Доброго часу доби, оскільки в мене багато зараз вільного часу, вільний тиждень, і я вирішив познімати для вас відео. Так як у мене є чимало глядачів, котрі мають свої канали, тому ця інформація буде корислива для них. Я користуюся айфоном і маю такий додаток, який називається Студія. Також, можливо, він є для Android, точно не знаю. Чим класний цей додаток? В цьому додатку можна все робити те саме, що й в додатку YouTube. Плюс можна слідкувати за статистикою, звідки перейшли до вас глядачі, по якому ключовому слову, скільки. І саме прикольне, що тут показує коментарі зручно. Можна зразу відповідати на коментарі, які вам тільки написали. Ну що ж, ось ми маємо таку головну сторінку. На головній сторінці, ось клацаємо на профілі, у нас тут такий самий профіль, як на YouTube. Повертаємося назад. Тут у нас показує перегляди. Перегляди за цей місяць. Також показує найпопулярніший контент, скільки переглядів. Можливо, комусь буде цікаво моя статистика. Ось така статистика. Також перегляди, тривалість перегляду у годинах. 48,9 це, напевно. 48,9 годин менше. Плюс 9 підписників. Так, зараз будемо далі дивитися. Угу. Останній опублікований контент показує. Показує решту контенту, який я опублікував. Показує рейтинг, перегляди і показник CTR. Я не знаю, що він показує. І середня тривалість перегляду. Це якщо буде в тебе багато переглядів у вас, тоді у вас буде відображатися ця статистика. Якщо у вас мало переглядів, ваша статистика не буде відображатися, оскільки для аналізу потрібна велика кількість людей. Так, контент. Вкладочка. Контент. Ваші відео, звичайні відео, короткі відео, прямі трансляції, списки відтворення. Досить таки зручно. Зручніше, ніж на самому Ютубі. Порядок сортування. Давайте лідери перегляду. Ось бачите, в мене лідер перегляду це 19 тисяч переглядів, це рецепт сиров'яленої ковбаси без нітратної солі. Ковбаса вийшла смачна, я її з'їв і не захворів, як писали багато росіян в коментарях.
Так. Видимість так само можна міняти. Перегляди. Ага, можна ставити кількість переглядів, критерій, обмеження, якщо у вас є. І кліпи. І кліпи, якщо в вашому контенті є сторонній контент. Якісь музика, кліпи, за які потрібно сплачувати частину з донату за перегляду реклами з вашого відео. Так, короткі відео. Так само. Лідери переглядів. Ігри з котом, кіт і рибка, жуголень і горішок. Списки відтворення, порядок сортування і все, тут більше нічого нема. Можна заходити в кожну вкладочку і переглядати. Тепер аналітика. Аналітика, аналітика. Натхнення. Це мені, напевно, рекомендують щось подивитися по моїй тематиці. Це найпопулярніші запроси, які були останній час в інтернеті, пов'язані з моїми переглядами. Огляд. Аналітика. Тут, в принципі, все те саме, що на головній вкладці. Контент, скільки чого переглядів. Формати, що краще дивляться на моєму каналі. І саме головне, звідки переходять. Тут досить класно відображається. Ось, наприклад, інші функції, пошук YouTube. Бачите, тут можна детально визначити, звідки ваші переходи, щоб збільшити ваш охват, можна тиснути на цю нішу. Аудиторія, дивимося, хто дивиться мій канал. Так. Хто у нас? Нові глядачі 3,5 тисячі. Так. Контент весь той самий. Постійні глядачі унікальні 3,5. Коли ваші відвідувачі відвідують YouTube, це, дивіться, сама теж класна штука, коли у вас дивляться відео. Як ми бачимо, найчастіше дивляться ввечері і зранку, коли на роботу приходять усі, вмикають телефончик, десь там ховаючись. Вікова категорія досить таки класно. Ну, у мене, як завжди, 45 і 55 плюс, навіть 65 є. А знаєте, що свідчить оця категорія людей, яка дивиться 40 плюс, що вони шукають не розважальний контент, а шукають якийсь повчальний контент. І це досить таки приємно. Оскільки якби в мене була категорія від 13 до 20, це були б дітки-підлітки, які шукали б розваги, які б не зациклювалися б на навчанню. А так мені досить таки приємно. Чоловіки 55%, жіночки 44%. Ну, є трошки росіян.
А так то українці. Без субтитрів. Субтитрів в мене немає, але рекомендую всім додати. Напевно, якісь англійські такі, якщо багато балакаєте. Хоча б автоматичні. Я в подальшому буду це робити. Так. Коментарі. Тут є теж багато різних галочок. Ось, наприклад, пані Світлана мені писала, потім пан Сергій мені писав, потім невідомий мені користувач написав. Пан Сергій Костенко, активний коментатор мого каналу. Також переглядайте його канал. Він досить таки цікаву інформацію розповів про кіз, як вони щупають траву, що в них немає зубок і як вони ривком відривають. Я цього не знав, досить таки цікаво. На жаль, я не можу так часто дивитися канал, як вони переглядають мій. Так, Сергій. Оля Кактус рекомендую, теж частий гість мого каналу. Ще десь пан Олександр дівся. Давно його не бачив. Де ж він дівся? Пані Світлана теж з Германії. Класний канал у неї. Так, а де ж цей пан Олександр? А, ось він. Він давно мені написав. Ось Кактус деревні. То також рекомендую подивитися його канал. Це чоловік з Балаклії. Вирощує цікавим методом рослини. Просто і понятно розповідає. Рекомендую. Так, ну, ось така вкладочка є. Так, тепер дивіться дохід. Як ви знаєте, можна заробляти гроші на YouTube, але для цього потрібно виконати певні умови. Мати 1000 підписників, в мене 935, мати 770 годин перегляду загальнодоступних відео. За рік потрібно 4000. Найкраще набирати перегляди на шорцах. І так само ось шорти, бачите, потрібно мати 19 тисяч переглядів. Ну, це легко зробити, якщо там знімати хоча б раз на дня якісь відео. Ну, в принципі, все. Якщо ви виконаєте оці ось умови, ви отримаєте партнерську програму з YouTube і будете отримувати якийсь там відсоток грошей за перегляд реклами. Всі, думаю, цього хочуть. Так, ну, в принципі, все. Ось про такий додаток я хотів вам розказати. Наразі це все. Дякую всім за увагу. До скорої зустрічі. До побачення.